Нову палету і нові загублені посилки. Позаносив це все. І сів бігом записати буквально два відео. Накидав я тут 25-27 посилок. Просто отак от хапома з баула все в переміжку нахапав. Різні по калібру, по вагі, по всьому. Для того, щоб взяти і розпакувати зараз, і ці лоти відзняти і закинути вам в Телеграм. Тому, якщо вас немає в Телеграмі, доєднуйтесь, посилання в описі. А ми розпочинаємо розпаковочку. Так, буде мені сьогодні допомагати старий любий мій товариш. І поїхали. Прямо так от з першої. Не знаю, це буде одне або два відео, подивимось. І тут мене прям одразу, звісно ж таки, не радують знахідки. Хто шарить, хто давно дивиться, той розуміє, що у нас тут гірлянди. Да. Ви дивитесь це відео в десь червні місяці, але я розпаковую це в березні. Сьогодні 4 березня, і знайти в березні навіть гірлянди дуже дивно. А побачивши це відео в червні, я думаю, ви 100% здивуєтесь. Але ви маєте розуміти, що вони можуть на складах лежати буквально роками. Тому це нормально. І ми переходимо до наступної. Ось така ось паличка. Дуже сподіваюся, що тут ніж, бо ножі у нас закінчилися. Ножі нам потрібні. Так. Дебело так запакували. Прям скотчу тонна, всього багато. Так, і ну, у нас сьогодні супер <laughs> топовий початок з розпаковкою. Палички для шашлику. Палички для шашлику, серйозно. <laughs> Така от пачка. Ну, це однозначно мінус. Що гірлянди мінус, що палички для шашлику мінус. Добре, <laughs> ціну ми побачили, ми йдемо далі. Тут ось книги якісь чи диски, я не дуже зрозумів, але видно.